Вправа чотириста двадцять один. Знайди число, обернене до числа. Перше завдання – це сім дев'ятих. Ну що ж, давайте знаходити, це дуже просто. Отже, обернене число, що помножити на сім дев'ятих, у нас дасть одиницю. Записуємо тоді, що оберненим до числа, до числа сім дев'ятих буде число. Записуємо. Ну що ж, міняємо місцями чисельник і знаменник, буде дев'ять сьомих. Ну що ж, забираємо сім сьомих, це одиниця, залишиться ще дві сьомих. Отже, одна ціла дві сьомих. Є. Ну що ж, переходимо до другого завдання, три одинадцятих. Ну що ж, записуємо тоді, що оберненим до числа три одинадцятих буде число, записуємо одинадцять третіх. Міняємо чисельник і знаменник місцями. Гаразд, забираємо тоді дев'ять третіх, це буде три цілих. Так, отже, дев'ять третіх, три цілих. Ну і ще залишиться у нас, якщо я заберу дев'ять третіх, дві третіх. три цілих дві третіх. Переходимо до третього завдання. Отже, дев'ять. Запишемо дев'ять як дев'ять перших. Так, то записуємо, що оберненим до числа дев'ять буде число. Ну що ж, дев'ять перших, одиницю вгору, то це буде одна дев'ята. Є. Переходимо до четвертого завдання, одна дев'ятнадцята. Записуємо, що оберненим до числа, до числа одна дев'ятнадцята буде число.
Так, дев'ятнадцять вгору, одиницю вниз, це буде дев'ятнадцять перших. Або просто дев'ятнадцять. Є. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання нуль цілих дві десятих. Записуємо як дві десятих частин, і це дорівнює. На два, і чисельник, і знаменник скорочуємо. Тут у нас буде одиниця, внизу у нас буде п'ять. Тоді у нас вийде, що це одна п'ята. Ми записуємо, що оберненим до числа нуль цілих дві десятих буде число. Отже, одну п'яту, п'ять вгору, одиницю вниз, це буде п'ять перших, ну або просто п'ять. Переходимо до шостого завдання нуль цілих шістнадцять сотих. Записуємо, що це можна записати як шістнадцять сотих частин. І це дорівнює. На чотири скорочуємо і чисельник, і знаменник. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Тоді записуємо, що це дорівнює чотири двадцять п'ять. Так? Ми записуємо, що оберненим до числа нуль цілих шістнадцять сотих буде число. Отже, двадцять п'ять вгору, чотири вниз, то це буде двадцять п'ять четвертих. Ну і це дорівнює. двадцять чотири четвертих, якщо ми заберемо, двадцять чотири, що ділиться на чотири, це буде шість цілих. Ну і ще залишиться в нас одна четверта. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження числа, оберненого до даного. На цьому вправу завершено.